Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Можна більш детально вивчити всі параметри даної організації. Тепер порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Apellis Pharmaceuticals, тикер A P L S. Цей огляд створено з використанням інформації станом на двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Apellis Pharmaceuticals Incorporated належить до підкатегорії Pharma у порівнянні бере участь двадцять одна компанія. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для розглянутої компанії – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих дві десяті бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках ринку в цілому. Зверніть увагу, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки вісім цілих п'ять десятих балів компанії Apellis Pharmaceuticals. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Apellis Pharmaceuticals Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Apellis Pharmaceuticals показали зміну мінус двадцять дев'ять цілих одна десята відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус нуль цілих дві десяті відсотка. Ринкова капіталізація організації Apellis Pharmaceuticals оцінюється в три цілих тридцять сім сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих п'ятнадцять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії тридцять один мільярд доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Apellis Pharmaceuticals у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації чотири цілих вісімсот п'ятдесят три тисячні відсотка. Балансова вартість нуль цілих чотириста вісімдесят дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано мінус один бал.
Фінансові зобов'язання компанії становлять нуль цілих чотириста п'ятдесят п'ять тисячних мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить триста один відсоток власного капіталу компанії. Результат за рівнем заборгованості підприємства – дуже погано, мінус два бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює нуль. Середнє для підкатегорії нуль. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погане – мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двісті двадцять вісім мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано – мінус один бал. Відношення вартості компанії до доходу становить чотири цілих п'ять десятих. Середній бал у підкатегорії чотири цілих дві десяті. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з коефіцієнтом підкатегорії прийнятно нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус один бал. Маржинальність становить мінус тридцять два відсотки із середнім показником для підкатегорії мінус шість три відсотки. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить одна ціла шістсот сімдесят вісім тисячних відсотка. Це на сто вісімдесят дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює чотирьом тисячам сімсот сорок шість тисяч доларів. А за підкатегорією одна тисяча шістсот сорок одна тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника мінус триста двадцять одна ціла три десяті тисячі доларів. Середній по підкатегорії мінус двадцять чотири цілі три десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг продажів на одного працівника організації становить одну тисячу шістдесят три тисяч доларів. У підкатегорії триста вісімдесят сім тисяч доларів. Оцінка виручки компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг угод з продажу склав двадцять одна ціла три десятих відсотка при середньому по підкатегорії чотири цілих сім десятих відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сімдесят один відсоток для компанії Apellis Pharmaceuticals. Тоді як у підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить п'ятдесят дев'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно двадцять шість цілих шістдесят дев'ять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько тридцять сім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії Apellis Pharmaceuticals Incorporated довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на продаж за двадцять шість цілих шістдесят вісім сотих долара. Угода була відкрита через те, що компанія має досить погану оцінку і ціновий тренд. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Стоп-лосс встановлено на рівні тридцять три цілих вісімдесят шість сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В даному випадку замовлення фіксується самостійно за результатами біржової сесії дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер Q F I N стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.